Ой, друзі, друзі, я зараз сижу оце от в ноутбуці і розумію, що я чуть не пропустив ярмарок, але щось мене роздражає тільки одне. Бачите цю полоску зверху? Це якийсь бос. Ну, я думаю, що тут щось не так. Або це на ярмарку, або це щось тут реально не так. Ладно, пішліть, знайдемо цей ярмарок. Так. Вот, це ярмарок наш. Так. Ага. Тут у нас що продається? Всяка їжа. Підійди сюди, не можу те дотягнутися. Так, секундочку. Та ну, вибач, чувак, щас. Можна зайти, да? <laughs> Думаю, ти ж не будеш проти. Це так от. От так от покладу.
Що тобі треба?
О, здрасте. Я хотів з вами поговорити. Те, що ви продаєте. Вау, ви продаєте всякі різні пироги та суп? Це дуже прикольно. Ладно, я до вас потім зайду. Я зараз просто не дуже голодний. Так, тут у нас якийсь воєнний. Вибачте, можна у вас щось купити?
Так, можна.
Так, хорошо. Ага, ви продаєте тут лом, ніж, маску, кам'яні пулі та зброю. Це взагалі законно?
Ти що, не бачиш? Я взагалі тут воїн. Все законно мені.
А, да, вибачте, я не хотів. Так, а тут що у нас? А ну-ка. Та ну, що ви так всі далеко стоїте? Мені неудобно. Ладно, так, давайте зайдемо. Так, а ну-ка. Ого, якась невидима броня, якісь окуляри, меч та якісь штучки. Ну, не знаю. Ладно, я б зараз нічого них купляти не буду. Я б хотів би з'ясувати, звідки у нас ця полоска. Пишіть походи. Ну, може, це... Ні, я ж їх переміг, цих грабіжників. Це не може бути, що це вони. Їх же не стало. Хоча, всяке можливо, якщо вони все-таки вижили. Їх же ж було троє. Давайте побігаємо по що. Що це таке? Мене ніхто не попереджав із поліцейських те, що тут якісь розслідування проводяться. О, ні. М'яка почва. Невже це їхня база. Ну тепер я знаю, що там дуже опасні грабіжники. Треба з собою взяти інструменти.
Так, інструменти, інструменти. І підемо вже наступним ранком, бо вже ніч. Так, срочно, срочно. Так, треба взяти мої інструменти. Ладно, прийдеться все-таки вам показати мою секретну ничку. Тільки ви нікому не кажіть. Так, ну думаю, пістолет краще тут залишить. Я краще візьму ці штучки. Мої інструменти, да. Так, закриємо. Все, я думаю, ми готові. Ні, давайте краще свої смарагди залишимо тут. Як бачите, я їх ще не поділив з тим селянином. Бо я все-таки подумав, краще їх собі залишити, бо скоро вже ярмарок. Та ладно, яке скоро, вже. Ладно, давайте підемо спати. Кіт Лалік. Якийсь дивний бандит. Ми вже знаємо, що це їхній бос. Так, це десь було в тій стороні. Вон. Вон там от. Вон. Де це? <laughs> Ну вже вони вже встигли звідси переїхати. Зараз, зараз. Вот, вот, вот вони. Так, не так далеко від мого дому. Ладно, давайте. Чекайте. Ну-ка, давайте перевіримо, наскільки там глибоко. Да. Ладно, з Богом! А, фу. Так. Вау. Капкани, треба бути обережним, в них не попасться. Так, обережно, обережно. Тихо, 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 тихо. Так, ага, тут, мабуть, вони тренуються. Динаміт! Тут треба, мабуть, бути ще обережнішим. Тут якийсь. Якщо його тронуть, то він взірветься. Ладно, так. Ой-ой-ой, мене замітили? Вроде бы нет. Так, пішліть, значить, сюди. Там якісь. Так, давайте, так, відкриваємо двері. Тихо, обережно. О, ні, їх тут двоє! А! На! Так, а вони тут, до речі, всі, всі з дерев'яними мечами. Ось що я помітив. На тобі! На тобі! Так. Вроде бы їх вбили. Так. О, ні! Вони стали! Вони ще забрали мою камеру! Видайте! На тобі! На, на, на! Фух. Так, вроде бы всіх вбив. Чому вони так складно відкриваються? Фух. Так, обережно. Так, вроде бы зверху нічого нема. Це що, вихід? Ну-ка, давайте відкриваємо. О, де це я? Ого, це ну таки недалеко. Ладно, ми ще не були в іншому корпусі. Давайте обережно спустимось. І вб'ємо цих грабіжників, які хочуть обграбити наше село.
Ах, давай. Фух, відчинив. О, ні. Тихо, він озброєний з двома мечами. З двома мечами. Так, двома мечами він. Ай! Ай, на тобі, на, на. Так, вроді би вбив. Так, тут закрито. Так, тут, мабуть, їхній бос. І Ладно, якийсь баг. А! Ай-яй-яй! На! На тобі, на! На, мало хп, на! На! А! О, чорт! Ні, він зараз мене ограбить всі мої речі, треба срочно його знайти. Ні-ні-ні-ні, я не дам так йому. Бачите, він установлює собі ХП. Ні-ні-ні-ні-ні, так не можна. Тихо, обережно, тут капкани. Він оказався сильніший, ніж я думав. Тихо, давай, давай, давай. Ні, мій меч, чорт. Вот, вот, вот мій меч. Випусти мене! Фух, мало хп, він якийсь занадто сильний. Він якийсь виглядає, як його звати? Кіталік. Кітлалік. Він дуже сильний, цей ваш кітлалік. Бо у нього золота броня, бачите? І кам'яний меч з дерев'яним. На! На! Тобі. Так, ого, скільки там золота! На, на! Так, невже я переміг? Да, я переміг його! Ого, скільки тут всяких коштовностей! Упс. Це, мабуть, був якийсь так само так званий герой, як і я. І він, на жаль, його побили та вбили. На жаль, не повезло йому. Вау, вау, вау! Так, давайте заберемо це все золото. Так, давайте, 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 забираємо, забираємо, забираємо. Потім це золото можна продати і получити стільки ізумрудів, я не уявляю. Ого, скільки тут смарагдів! Так, забираємо опиту, печиво ще у них є. Тут якісь вони більш багатше стали. Давайте двері повернемо назад. Ладно, пішліть вже на вихід. Тут, звісно, якісь капкани, краще їх прибрати. Так. І потім їх теж може продати. Ладно, пішліть вже на вихід. Ну, їхнього боса вбили. Тепер ніякі ці злочинці не зможуть тепер красти ці села. Так, давайте все поламаємо. І це потім теж ми продамо за смарагдики. Все-таки я хочу стати багатим. <laughs> Як ніяк. Так. Давайте швидше, то вже через годину закінчується ярмарок. А мені це не подобається. Ладно, побіжали. Ну, і можна і смолоскипи забрати, чому б і ні.
Так, давайте, давайте. Побіжали, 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 побіжали. Так. Де цей був у нас ярмарок? По суті, десь там, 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 там. Ну, смарагдів у мене багато. Але стривайте, ну. Це ще що за будинок такий новенький. Давайте зайдемо, подивимося. Добрий день, Домарада.
Добрий день, це мій друг Василь. Він тепер тут працює. Він буде продавати за пшеницю всякі різні смарагди.
Ух ти, то це дуже прикольно. Це ж будуть... Да! Я так і думав, але у мене зараз з собою нічого нема. Ну ладно. Пішліть якраз таки ці мої нові смарагди купимо. Ой, купимо. Купимо за них щось. Так, давайте, пішліть, пішліть, пішліть. Спочатку давайте почнемо з нього. Так, друже, я вернувся, давай у тебе щось купимо. Так, я б хотів у нього купити оці окуляри та цей меч. Так, дякую, людина. Так, давайте надягнемо. Ой, чого все таке верх ногами? Якщо хочете, щоб я зняв виживання, але все верх ногами, то поставте на цьому відео 10 лайків. 10, ну, да. Ну, можна було б і більше, але 10 це мінімум. Так, нічого не бачу, куди йти, звісно. Ладно, давайте знімемо ці окуляри. Ой, аж хорошо стало. А ну-ка, цей меч може. Ай! Ай-яй-яй-яй, боляче! Ну-ка, давайте попробуємо ударити свиню. На! З першого удару. В принципі, він крутий, але дуже боляче б'є. Ну-ка, який у нього рецепт крафту? Ага, такий. Хорошо. Ай-яй-яй, боляче. Ну, прикольний кактусовий меч, але я його теж продам. Так, у вас що я обіцяв купити правильно? Яблучний пиріг! Навіть не задумуючись, його у вас візьму. Буду їсти собі, поставлю вдома. Просто дивіться, який він смачний. Ам-ням. Ням-ням-ням, який він прям солоденький. Так, а тепер у вас. Що б я у вас купив? Мабуть, такі от окуляри я б хотів. Меч і лом мені, мабуть, пригодиться. Ей, ти що так швидко все купляєш?
У тебе є ліцензія?
Так, є. Я ж детектив. Ось вам паспорт.
А ну-ка, дай я подивлюсь. Ой, да, і справді, ви детектив. Ну ладно, добре, тоді покупайте у мене предмети.
Ой, дякую велике. Так. Тепер у мене є ніж, є у мене лом і очки.
Як мені їх тепер зняти? Що я накоїв? Ну ладно, хорошо, зато у мене є тепер якісь окуляри. А давайте їх вимкнемо. Так, що візьмемо ще? У мене не вистачає смарагдів. Ладно, почекайте, я зараз піду за ними. Так, бистріше, бистріше, додому, додому. Додому, додому. Так, тепер я такий модний. Тепер я детектив, настоящий детектив. Тепер я буду ходити з такими окулярами ночного бачення. Якщо буде десь там знову якийсь підвал, то зато я буду знати, де це все знаходиться. Так, давайте це все поки що сюди покладемо. Давайте, давайте, давайте. Закриємо. І сюди отак от. Пім-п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 ім. Так, все, забираємо смарагди і пішліть купляти зброю з патронами. То вже на наступному дні вже все, ярмарок пропаде. А знаєте, якось не дуже хочеться, щоб вони уїжджали, бо прикольні люди. Продають всяке таке прикольне. Тому б я б купив у них, мабуть, все, але в мене не вистачить смарагдів, тому я візьму зброю. Зброя, кладись. Віддай мою зброю. Да. І трошечки патрончиків. Ну, десь от стільки штучок. Все. Це у мене тепер буде такий мушкет. Ну-ка, руки вверх! Та ладно, шуткую. Так, пішліть, теж у них щось купимо. Ну ладно, купимо це, це і все. Ладно. Ой, що, друзі, на сьогодні пригод вже хватить. Я вже, мабуть, сьогодні піду вже додому, буду лягати спати. І що я можу сказати? Ставте вподобайки, або, як то кажуть, ще й лайки. Підписуйтесь на канал та просто тицяйте, дубаште, ламайте цей колокольчик, щоб ви бачили мої нові відео. З вами був я, Aleksei O, або як Семі Лоренс. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока!